Місто Чикаго – один із головних транспортних центрів у Сполучених Штатах. Тут також проживає одна з найбільших українських громад у США. Коли у лютому почалось повномасштабне вторгнення росіян в Україну, українські власники найбільших транспортних компаній Чикаго вирішили згуртуватись, щоб допомогти Україні.
20 логістичних компаній, які були конкуренти на той час на американському ринку, об'єдналися, всі мають власники українське коріння, об'єдналися, ми вирішили створити фонд.
Мы все лично друг с другом не были знакомы.
Хоча особисто ми не були знайомі, буквально за кілька годин ми ухвалили всі необхідні рішення, що будемо створювати фонд, як будемо ухвалювати рішення і як будемо працювати. Це все було добровільно, хто хотів, той долучався.
Основании.
Щоб забезпечити фонд фінансово, власники компаній, які нещодавно ще були конкурентами, домовилися щотижня робити грошові внески із особистих коштів.
25 лютого ми вже почали на телефонах працювати, збирати якісь кошти. У нас не було ще рахунків, куди здавати кошти. Саме менше було тижневий даток був 5 тисяч доларів, саме більше 150 тисяч доларів кожного тижня. Відповідно, перший день ми зібрали 1,5 мільйона доларів. На сьогоднішній день вже фонд засвоїв більше 20 мільйонів доларів.
Вони відкривають рахунки в банку і реєструють офіційно благодійний фонд. З перших днів заснування на їхньому рахунку мільйони доларів. Виклик – правильно засвоїти ці кошти, закупити доречний товар і передати його тим, хто справді цього потребує. Волонтери починають шукати контакти в оборонних відомствах України, аби працювати напряму із ЗСУ.
Ну і вже, скажімо, якимись там окольними, позакольними путями ми зайшли в Генштаб, щоб повністю нам роз'яснили ситуацію, які є потреби, що є важливе і як правильно її передавати, щоб не було ніякого там зловживання. Був створений меморандум зі Збройними силами, підписаний паном Залужним, про кооперацію. Ну і від того все відповідно почалося.
Перше, що їх просило керівництво військових – бронежилети і шоломи для захисту життя солдатів. За перші 3 місяці роботи, розповідають волонтери, вони відправили в Україну 10 тисяч бронежилетів і більше 5 тисяч шоломів. Наступна гостра потреба – комплекти військової форми.
Військової форми було передано вже понад 10 тисяч комплектів. В комплект входить форма, штани, кітель, взуття, рюкзаки, наколінники, рукавиці, окуляри, футболки, бокси, балаклави, навіть шкарпетки ми закупляли.
За кілька місяців волонтери зрозуміли, що власними фінансами не потягнуть всіх потреб. Відтак залучають зірок української сцени до збору коштів на концертах у США та на фестивалях української громади.
Українські гурти, співаки, які приїжджають сюди, такі гурти, як Sky, Без обмежень, Калуш, вони допомагають нам залучати кошти, які ми потім використовуємо для подальших цілей фонду.
Найбільшим збором коштів виявився тур гурту «Без обмежень». Їм вдалося зібрати понад 175 тисяч в бюджет фонду. Ми дуже їм за це дякуємо. Проводилося так само після концерту відбувався аукціон, на якому продавали гітару гурту, прапор з підписами видатних осіб. Тобто таким чином ми залучали ці кошти.
Після фестивалів і концертів про Help Heroes of Ukraine дізнаються більше людей. Відтак з'являються інвестори серед американців. Ось цей власник страхової компанії приїхав в офіс фонду передати волонтерам чек із коштами, які назбирали його співробітники і компанія для підтримки України в час війни.
It's as good as I was when I was <laughs> 27, certainly. But in the meantime, can we hand you the check now? Give you a check if you just get and Igor, you want to come in too? And along the way, I was here a couple of months talking with some of the girls, and they were telling us about the Ukrainian people, what they're going through.
Кілька місяців тому я був в цьому офісі, і дівчата, які тут працюють, розповідали нам про український народ, через які труднощі йому доводиться проходити.
We, as an organization, kind of like Gallagher Insurance, we also wanted to do the same thing.
І ми тоді вирішили щось зробити для України, якось долучитись.
We wanted to get involved. So we went back in the past month.
Ми розповіли про Україну всім нашим співробітникам, запросили людей із Help Heroes of Ukraine в офіс, щоб вони розповіли про ситуацію в Україні і їхні потреби.
What we did is we had all of our employees, we told them the story. We had the people come in from Help Heroes of Ukraine come in as well and speak with us. They came and spoke with us, got everyone really enthused, and ultimately donations started coming in.
Вони прийшли, поговорили з нами, і це дуже надихнуло наших співробітників. Вони почали приносити благодійні внески.
The organization, we decided that we were going to match whatever was brought in from everybody.
Компанія вирішила виділити стільки ж грошей, скільки назбирають приватно співробітники. Тож, сподіваюсь, ми сьогодні принесли дуже гарний чек, який допоможе в їхніх зусиллях.
So ultimately, we came in with a very, I think a very nice check to assist here as well. I comments we also
Так фонд від допомоги одягом і бронежилетами перейшов на закупівлі військових товарів подвійного призначення.
Ми говоримо, то є тепловізори, прилади нічного бачення, дрони, коліматори, на які в нас є повністю всі основні американські ліцензії для експорту, для імпорту, на закупівля, і щоб легітимно вивести їх, експортувати до України. Відповідно, так само українські документи по гарантійних листах, які ми маємо право легально завозити в Україну.
Загалом, як розповідають волонтери, Help Heroes of Ukraine за 9 місяців війни відправив в Україну 150 тонн військової допомоги, серед них 100 американських автомобілів.
Це є пікапи, SUV. Вони всі закупляються тут в Сполучених Штатах Америки на аукціонах або в людей. Вони можуть витримувати великі навантаження. Тобто на них можна поставити гранатомети, можна поставити кулемети. Вантажопідйомність цих машин набагато краща, ніж звичайної цивільної машини.
Восени до гострих потреб українського війська додались і дрони.
Це є наступна партія дронів. Тут є 31 дрон, що в грошовому еквіваленті практично 100 тисяч доларів, які відправляться на передову.
Крім військової, із цього складу в Україну відправляють і гуманітарну допомогу. Ось ці коробки, наповнені рюкзаками для українських дітей. Це подарунок від американських шкіл.
В цьому рюкзаку є гребінець, є фонарик, є рушник, зубна паста, засоби гігієни.
Це вже друга партія із 500 дитячих рюкзаків від американських шкіл. Загалом фонд вже переслав в Україну 1500 тонн гуманітарної допомоги.
Оскільки фонд був заснований перевізниками, всі товари, які ми відправляємо в Україні, вони є максимально ефективно спаковані от в такі гейлорди, палети, і в нас місця вільного, якщо це йде в контейнері, не залишається взагалі.
Працюють на цьому складі як самі власники логістичних компаній, так і їхні співробітники.
У нас есть чат, где все компании находятся.
У нас є чат. Роман, наш директор, пише, що от, наприклад, потрібна ось така допомога. І треба, до прикладу, 15-20 людей. І кожен із власників компаній відписує в чаті, хто скільки людей може надіслати сьогодні для цієї роботи.
Все равно, если это наши работники, которые тоже приходят сюда и помогают, то они все равно получают свою зарплату.
Якщо наші працівники йдуть на волонтерство у робочі години, їм зараховується їхня зарплата.
Хлопці розповідають, що специфіка їхнього бізнесу – транспортні перевезення – сприяє і благодійній діяльності. Кожен із співвласників фонду має свій робочий склад і свій вантажний транспорт, які часто використовуються для діяльності фонду.
Наприклад, є благодійний фонд якийсь, якому треба зробити якусь перевозку з Каліфорнії в Чикаго. А нам це займає 30 секунд зробити це, вирішити, хто це зробить. Ну і наступних там 2-3 дні, щоб це зробити. В нашому бізнесі, в логістичному бізнесі, час і швидкість на реагування на речі є критичною. Завдяки цьому, я думаю, ми дуже сильно відрізняємося від інших фондів.
Волонтери отримують запити на допомогу від військових частин і підрозділів. Пізніше ці запити вони надсилають в одне з відділень Генштабу ЗСУ на перевірку. Якщо потреби військових підтверджують, лише після цього волонтери відправляють товар за потребою.
Ми робимо верифікацію, чи то є легітимна військова частина, де вона знаходиться, які в неї потреби, чи в них немає на балансі вже того, що вони просять. Це зроблено тільки для того, щоб не дублювалася волонтерська допомога.
В Україні на складі фонду працює 15 людей. Волонтери розповідають, що налаштовані працювати на довгий термін і вже розробляють стратегію на діяльність фонду після української перемоги.
Ми вже обговорювали це питання, але я думаю, що ми, напевно, почнемо з дітей. Тобто, в першу чергу, якщо школа, наприклад, зруйнована школа чи садочок, тобто ми будемо орієнтувати свою увагу і допомогу на те, щоб відновити це якомога швидше, тому що діти – це цвіт нації.
Більшість співзасновників фонду живуть у США вже близько 20 років, мають родини і стабільний бізнес. Ця війна перетворила їх із конкурентів на партнерів. Хлопці розповідають, що своєю волонтерською діяльністю захищають місця свого дитинства.
Ну, у нас не було дуже великого вибору, бо у нас є одне слово «Україна». В кожного, як сказав, є сім'я, є мама, є батьки, є брати, є однокласники. В кожного є своя вулиця, улюблене місце, де ніхто не хоче, щоб бачити якісь чужі чоботи або чужі танки.
Ці волонтери вірять, що кожен українець сьогодні має бути в одній із трьох категорій людей: ті, хто допомагають, ті, хто воюють, і ті, хто моляться за перших і других. Ярина Матвійчук, Павло Терехов. Голос Америки.